Доброго часу доби. Сьогодні у нас двадцять перше серпня, я вам хочу показати, розказати розпаковку своїх кактусів, які я отримав від пані Зої з Харківської області, селища Харківської області. Посилка йшла дуже довго, експрес два тижні, я вже писав скарги, шукав, вже на компенсацію подав заяву, але ж, якби я цього не робив, то посилка б і не знайшлася. Так вона знайшлася, і я вам можу показати те, що я отримав. Там я отримав всередині все гарно запаковано. Маленькі сіянчики гімнокаліціумів. Все гарно запаковано в туалетну, туалетний папір, рушнички. Якраз вони підсохли за цих два тижні, поки вони йшли. І розпочнемо. Будемо їх рвати і шматувати. Можливо, хтось знає їхні назви. І скажете мені, будь ласка, особисті повідомлення в Фейсбуці. Ось перший такий малюк. Вони геть міленькі, але я такий і хотів. Другий красавчик. Третій, трошки більший. Треба їх якось хоча б окремо ложити, щоб потім можна було їх не путати більше. Да, звісно, це скотчем з'єднувати, це, мабуть, погана ідея. Краще просто, коли не завернуті в конвертик. Бо маленькі сіянці такі можна і пороздушувати, поки розпакуєш. Ой, тут вообще дивіться, який пупсик. Бо хто це такий в нас? Я люблю такі сіянчики. Бюджетні, маленькі і за якими можна слідкувати, як вони ростуть. Оп. Сорі. Зачепив штатив рукою. Це тонкості знімання відео. Так. Угу. Ось такий ще малючок. Ой, коротше, це надовго, я так поняв. Треба присісти. Бо стоя я устану їх розбирати. Опа. Посадимо їх сьогодні в ґрунтосуміш. І хай собі вони звикають. Поставимо в тінь.
Оп, оп, дивіться. Ну, цікаві, цікаві. Мої посіви загинули, бо мене не було вдома. Їх з'їли просто водорослі. Дві плошки з'їли водорослі. Так, тут у нас трошки більше. Дивіться, яка гарна колючка в цього гімніка. Не знаю, чи можна буде його пізнати, звісно, так всі. Але в подальшому вони покажуть свою ідентичність і стане відомо who is who. Так, тут ще, ще два пупсика. Можливо, хто буде дивитися відео, бо у нас є там, знаєте, такі любителі цих гімніків. Ставте відео на паузу, пишіть, яка секунда відео, і напишіть мені, будь ласка, назви. Це якісь анісічі, дамсі. Хто воно? А? Або щось посерединці. Так, ось такий ми маємо. Ще гімник цікавий. Ось, ще треба буде гратися з їх посадити. А, ці, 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 ці цікавіші, ці такі з тянутими серцевинами, з точками росту. Десь сюди. А, там ще є. Це ціла рукавичка. Ще є. Ще малюк є. Ще треба буде прибрати папір той ще раз. Бо я щось так відчуваю, що я там міг когось загубити. О, це теж, дивіться, такі своєрідні красавці. Думаю, воно фокусується відео. Якщо ні, збільшуйте якість, щоб було краще видно.
О, це вже крупниш. Щось м'ягеньке знизу. Пересох, мабуть, бідняга. Будемо його відпоювати через тиждень. Так. Скільки труда, звісно, потратила людина, щоб запакувати їх всі в окремий кульочок. Але ж тут є плюси і мінуси. Так. Ну, дивіться, який колючка в даного гімніка. Прям дуже багато такий ірокесик маленький. Цих колючок у нього на голові. Так. Що у нас далі? Це якісь крупнячки вже йдуть. Ну, дай, малютка. І дві останні посилочки, два останніх пакунчика. Тут пусто. Угу. Це якась Лібівія, да? Чому? Ні, це, це теж гімнік. Гімнік. А ой, хтось скаже, як можна заказувати, не знаючи назви. Ну, так, посадила людина, переплутала назви, втратила бірки, розпродає, бо їй, тому що вони їй не потрібні. І все, а я купую, тому що мені подобається така пропозиція. Так, ну, в принципі, це все. Зараз я попробую їх замістити всі в одну кучку і зробити такий захват. Ось це всі рослинки. Дякую всім за увагу, що хтось слідкує за моїм каналом. Мені дуже приємно, що ви коментуєте, ставите лайки. По можливості буду заглядувати на ваші канали також. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. До скорої зустрічі, до побачення.